В середині вересня місяця ми плануємо відкрити Центр соціальної підтримки захисників, захисниць, а також членів їх родин. Він буде відкритий на лівому березі на базі територіального центру Дніпровського району. Тут буде велика кімната, де будуть проводитися різноманітні тренінги, а також зустріч ветеранів. Тут також передбачений спортивний зал, медик, кімната фітотерапії, соляна кімната, психолог, юрист, кімната, де наших ветеранів військово будуть навчати комп'ютерній грамотності. Також тут передбачені кімнати для їх родин, для дітей. Тут буде сімейний психолог, кімната, де маленькі діти зможуть також і грати. Тобто заплановано достатньо великий перелік послуг. Вчора я зустрічався з нашими ветеранами, також врахували їх побажання. Всі роботи плануємо закінчити до середини вересня місяця і відкрити цей центр для того, щоб наші захисники і захисниці могли отримати тут необхідні послуги.
Сьогодні міський голова відвідав наш заклад, перевірив хід робіт, а також поспілкувався з нашими відвідувачами нашого закладу. Відвідав нашу студію малювання, наш хор «Журавка».
Люди займаються от уже тридцять років, це для них друга родина. Співають українські народні, обрядові пісні. Сьогодні у нас була зустріч із мером нашим, який дуже порадував нас. Зараз така обстановка, ми стараємося волонтерити саме своїм співом. Нам потрібен інструмент якісний. І мер нам пообіцяв, що буде.